Шановні мешканці нашої громади, насамперед хочу щиро подякувати всім службам, які зараз працюють у надзвичайно складних умовах. Через ворожі атаки Російської Федерації на критичну інфраструктуру України ми вже другий день залишаємося без світла, але наші енергетики роблять усе можливе, щоб якнайшвидше стабілізувати ситуацію. Дякую їм за відданість і просимо вас набратися терпіння. Про стан доріг та тротуарів. Погода сьогодні непроста, потепління та нічний дощ зробили пересування громадою небезпечним. Працівники ка пе «Жилсервіс» із самого ранку працюють, щоб дороги і тротуари були придатні для руху. Техніка вже направлена й усі старостинські округи. Там обробляють складні ділянки протиожеледною сумішшю. Будь ласка, бережіть себе та близьких, не виїжджайте без нагальної потреби та по можливості залишайтесь вдома. Щодо водопостачання, то наразі питний підйом заживлено, тому протягом дня вода подаватиметься безперервно. Дякую нашим комунальникам за їхню швидку і нелегку роботу. Також хочу повідомити, що внаслідок складної ситуації також можливі перебої у русі електропоїздів. Раджу стежити за офіційними повідомленнями Укрзалізниці та перевіряти інформацію перед поїздками. Дорогі златопільці, попри всі труднощі зі світлом, теплом та іншими негараздами, ми залишаємось сильними і незламними. Ми незалежна країна і дякуємо за це нашим Збройним силам України, енергетикам, комунальникам та всім службам, які щодня працюють для нас. Тримаємося разом, ми вистоїмо, переможемо, все буде Україна!